Іду селом, вдихаю ніжну тишу і пахощі п'янкі квітучої весни. Легкий вітрець небесну даль колише, розносить над селом хмарки ясні. Іду селом, радію кожній миті життя мого прожитого в селі. Чи є дорожче що у цілім світі, чи є де місце краще на землі? Мій рідний дім, душі моєї пристань, колиска і віршів моїх, і мрій, моє село, моя чарівна пісня, а я лиш слово в світлій пісні тій.
Словами великої любові та відданості наскрізь пронизана поезія Олександри Бикадорової, поезія, що присвячена рідній Степанівці, місцю, де вона народилася та виросла. Село Степанівка Шахтарського району розташоване на розкішних землях Донецького кряжу. У трьох кілометрах від нього знаходиться курган Савур-Могила, а навколо розкинулися простори регіонального ландшафтного парку Донецький кряж. Звідси й особливість місцевості – то вгору, то вниз в'ються вулички села. Степанівка – поселення давнє. Коли з'явилося село, точно й не скажеш, а якщо приблизно, то вже десь біля трьохсот років мешкають тут люди.
На в'їзді в село Степанівку знаходиться стела, на якій вказана дата заснування села тисяча сімсот вісімдесят четвертий рік. Так це чи не так, але перші дані ми отримали із Державного архіву Ростовської області за Степанівку були за тисяча вісімсот перший рік. В тисяча вісімсот першому році вже нараховувалося тоді сорок дворів у Степанівці. От чому назву таку отримало наше село? Вважаємо, пер-, по першій версії, що тут поселились перші три Степана: Степан Калінька, Степан Синявський і Степан Багненка. Інша версія: ці землі колись належали Степану Іловайському, і тому, можливо, Степанівка отримала свою назву якраз від цього.
тисяча сімсот вісімдесят шостий рік – це дата видачі реєстраційних допу-, документів на забудову. Е, значить, ці документи були видані, е, прес-, одному із представників роду Ремі. І, а само, е, значить, заселення, заселення села, воно, в принципі, У нас трішки набагато раніше. раніше. Значить, вирахувавши род Шевченків, Шведченків, да, Гончарових там деяких, е, історію рода Чирки, ми прийшли висновку, дійшли висновку, що перші поселення нашого села відносяться до тисяча п'ятсот сімдесятого — вісімдесятого років, отак десь приблизно. Якраз Ремі Гаврил Павлович і володів цією землею, коли після російсько-турецької війни Кутузов, Кутузов отримав велику частину території земель, він подарив частину їх від і, ну, сучасного Іловайська від, і до Міусу генералу Іловайському подарив. Значить, а, а ця територія якраз е, досталася Ремі.
Те, що власником цих земель з тисяча сімсот вісімдесят шостого року був поміщик Ремі, свідчить його будинок, зведений у середині вісімнадцятого століття. Час зробив свою справу, від колишнього панського маєтку залишилися лише напівзруйновані стіни. Однак від руїн віє невловимою величчю тодішніх років, відчувається незримий зв'язок з минулим, з історією села.
В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році після жовтневих подій, звичайно, були події і в Степанівці, і їм прийшлося уїхати у Таганрог. У них в Таганрогі, ось де е, будинок в Таганрозі, в якому він деякий час жив. Потім також в Таганрозі у них відібрали також цей будинок, і вони е, виїхали до Фінляндії. І, е, значить, у Фінляндії проживають його, е, проживає правнук. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році приїжджав до нас внук його, і він розповідав, що від будинка, від будинка вниз туди була алея, вимощена піщаником, кам'яна алея. По бокам алеї були посаджені різноманітні квіти, повністю завезені із Петербурга.
Володіння Ремі продовжувалися панським садом. Так у народі називали тоді невеличкий байрачний ліс. За ним й досі збереглася ця назва. Вигляд цієї місцевості з часом змінився. Однак атмосфера затишку й зараз вабить сюди прихильників відпочинку на природі.
Мы сейчас с вами находимся в Байрачном угодье, которое в народе называется Панский лес. Вот как раз он расположен немного восточней от того дома, который мы сегодня снимали, и являлась зоной отдыха помещиков Реми.
В этом саду были мощеные дорожки вдоль русла речки, которая носит название Ольховая, по-украински Вильхова. Располагались лавочки для отдыха, и также находился пруд, на котором были лодки, и ниже по течению была водяная мельница. В настоящее время, несмотря на то, что эта территория Снежнянского городского совета, эта территория является зоной отдыха жителей села Степановки и его гостей. Здесь находится родник, в народе называют его джерело, крыничка, в котором находится целебная вода. Ниже по течению родника мы видим на камне высечены имена тех, кто благоустраивали в давние времена этот родник. Это люди, которые именно вот выдолбали в скале и сделали этот источник. Я знаю точно, одна фамилия Рупа, а вторая фамилия очень плохо сохранилась.
У мешканців села є велике бажання відновити та зберегти те, що вже стало історією рідного краю. Це і будинок пана Раймі, і джерело у Байрачному лісі. Вадим Олегович пам'ятає, як дітьми проводили тут майже весь свій час, гралися, ловили рибу. У Олександри Арсланівни з панським садом теж пов'язано чимало дитячих спогадів. Тому рядки віршів, присвячені цьому куточку рідного села, лягли самі собою на папір, адже це найсолодші спогади, спогади з дитинства.
Панський сад жовте листя кружляє, панський сад, оберіг і печаль. Тут десь панночка, мабуть, гуляє, а в очах її смуток і жаль. Знов за околицю села мене стежина провела. Там ніжки босії мої йшли у незвідані краї. Там я школяркою дівчам любила наодинці помовчать. Там щастя мить і сльози перших втрат, чарівний велетень, прекрасний панський сад.
Писати вірші Олександра Бикадорова почала у шкільні роки. Дитяче захоплення переросло у свідоме написання поезії. За фахом Олександра Арсланівна – педагог, за її плечима дев'ятнадцять років педагогічного стажу. І за цей час вона впевнилася, що секрет виховання дітей ховається не інакше, як у любові. Саме так і виховувала трьох своїх синів.
Мені хочеться залишити те, що я е, напрацювала, щоб лишилось моїм дітям, моїм синам, е, щоб вони могли це прочитати. Не знаю, я думаю, е, вони цінять те, що я творю. Це може бути, ну, хтось от мені розповів щось, і я через себе все це пропустила, можу про це написати. Ну, навіть буває так, що взагалі пишу частіше вночі.
Вночі, кажуть, канали якісь відкриваються, <laughs> доступні, енергетичні. І може бути отак от якась, знаєте, от появилась якась строчка. І от вона потім обростає, обростає. Я навіть не можу вам пояснити, це не завжди буває однозначно. От саме так я от сіла, щось там пережила і сіла це все написала. Ні, так не буває зовсім. Буває, воно виллється в вірші, а буває ні. Те, що я переживаю.
Світ, як кажуть, не без добрих людей, тому поетеса зараз має власні невеличкі збірочки, що зігрівають їй серце. Однак у Олександри Бикадорової є мрія видати повне зібрання своїх поезій. Вона пише про те, що хвилює кожного, пише і українською, і російською, пише не розумом, а серцем.
Я в двомовній сім'ї виросла. Мама в мене українка, і вона розмовляла українською мовою, а батько татарин, і він української мови взагалі не знав. Він розмовляв російською мовою. І от отак от ми росли в двох мовах. Це, я думаю, на Донбасі таке поширене явище, коли декілька мов знають діти, рідною вважають і ту, і ту мову. От, тому я не знаю, чому так буває. І я не, ніколи не знаю, коли, на якій мові я напишу.
Олександра Арсланівна зараз насолоджується, як сама жартує, своєю сучасною посадою – бути домогосподаркою. Порається по господарству, присвячує більше часу дітям, онукам та радить усім жінкам вирощувати на власному подвір'ї мальви, бо ці квіти є оберегом злагоди та добробуту у родині. Те, що не купиш ні за які гроші. Про це добре знає Василь Іванович. Він, як ніхто інший, розуміється у грошах. Директор Степанівської школи ще малим хлопчиськом почав колекціонувати монети та паперові купюри.
Колекціонувати гроші я почав, навчаючись ще в шостому класі. Ну, мені це було інтересно, і це захоплення моє збереглося до сьогоднішнього дня. І в поповненні моєї колекції дуже допомагають наші випускники, які знають про моє захоплення, які у різних куточках планети бувають і привозять, от, поповнюють мою колекцію. Тоді в нашій школі не тільки я колекціонував. Діло в тому, що я ж кажу, що тоді у багатьох були обклеєні і сундуки цими старими грошима, які не були в ходу. Знаю, у нас було п'ять рублів серебряних царських тисяча вісімсот дев'яносто шостого — дев'яносто сьомого року. Бабушка передавала по наслідству. Ну, до речі, їх в цій колекції нема. Так вони розійшлися десь раніше. От. Ну, це мені було цікаво. Я любив історію і займався цим.
Зараз у Василя Івановича декілька альбомів з монетами та декілька з паперовими грошима. Однак скільки їх точно навіть не знає, та й зізнається, не рахував. Цікавими є так звані катеринки – купюри із зображенням Катерини Другої. Мільйон українських карбованців, гроші, що дозволили нам хоча б на трохи відчути себе мільйонерами, всміхається Василь Іванович. Іноземна валюта. Кожен екземпляр, як для колекціонера, є безцінним.
Колись я так трошки аналізував, у мене гроші тут із сорока восьми країн світу є. Ну, діло в тому, що після розпаду Радянського Союзу і ще ж з'явились республіки незалежні. Понятно, що зараз значно більше їх колекція. Цікаві монети є. Ну, наприклад, ці монети, бачите, вензель імператриця Екатерина Вторая, тисяча сімсот сімдесят другий рік. От, вага цієї мідної монети – це п'ять копійок, десь порядка п'ятдесяти грам. Михайло Васильович Ломоносов отримав премію від Єлизавети Петровни за свою наукову діяльність. І премія ця була у розмірі двох тисяч рублів. А в казні не було ні серебряної, ні золотої монети, йому дали мідної монети. Ну це ж виходить, якщо п'ятдесят грам п'ять копійок, рубль виходить кілограм. Якщо п'ятаками рубль, кілограм. І це дві тисячі рублів получилось, двома бричками прийшлось вести премію.
Кожна грошова одиниця може розповісти про той чи інший історичний проміжок часу, про події, що тоді відбувалися. Це як розгорнута книжка, її лише треба навчитися читати. Хто цікавиться монетами, той цікавиться історією, запевняє Василь Іванович. А історію треба знати. Без минулого нема майбутнього. Цю життєву мудрість Василь Просянок засвоїв ще у школі, у рідній школі, що вже протягом ста сорока шести років дає знання юним степанівцям. Степанівська загальноосвітня школа носить ім'я Героя Радянського Союзу.